Доброго вечора, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до рубрики з нашими внутрішніми, що робиться на Банковій. Ми знаємо, що в нас майже копія, те, що робиться в Кремлі. Банкова – це копія Кремля. У нас Офіс президента і в нас є теж вежі Кремля. Тому дивимося, що робиться з вежами на Банковій. Угу. Ну, йде така підтасовочка, придивляються, спостерігають один за одним. Ви знаєте, кожний дивиться, щоб його місце не вкрали, щоб якомога більше, ну і, звичайно, тут і корупція нікуди не дівається, тобто пошвидше з України вивести добро, те, що вони награбили. Ось тут ідуть якісь цілі. Ми дивимося, ці дві карти можна прирівняти, як до туза мечів. Так? Тобто ідуть якісь, ну, скажімо так, слежка один за одним. Критика один одного іде конкретно. Ось це робиться для того, для особистих цілей, скажімо так, для особистих цілей. Ну і, звичайно, тут не останню роль відіграє ресурс, за який вони борються, і ресурс, який потрібно вивести з України. Тобто тут я бачу, що вивозиться ресурс з України. Потужно вивозиться. Зараз я ще одну карту докладу. За кордон вивозиться. Так, ще одна карта. Угу. Дійсно, вивозиться і потужно вивозиться. Ось у нас туз монет і у нас місяць. <clears throat> Тобто крадуть. Конкретно крадуть, скажімо так. З чим ще займається Банкова? Скажімо так, що у них зараз найголовніше? Ви знаєте, налагоджування стосунків з за кордоном. Отут я зараз буду докладати. Це західні наші партнери, <clears throat> чи це поребрик. От зараз ми і дивимося. Близький схід, дальній схід, ближній схід. Я вже це от. Дивимося так. Це є західні наші партнери, налагодження стосунків з західними партнерами. Конкретно ми зараз визначаємося з Росією. Чи ось ці всі країни, такі як Китай, такі як Північна Корея, Індія, Індія, Китай, скоріше вилітай. У мене зразу це згадується. Аліопа, Америка, Європа. Індія, Китай, скоріше вилітай. Може, хтось пам'ятає таке. Так, і ось ці країни, такі як Китай, Індія, <clears throat> Орбан. Ну що, дивимось. Це у нас був захід. <clears throat> Вибачте, захрипла. Значить так, ну, захід тут більше по ресурсах. Бачите, на захід іде ставка ресурс. Добитися якомога більше ресурсів. Тобто зараз от поїздка, чи вже був Єрмак в поїздці, чи збирається в поїздку. Це ось все, що вони готують стосовно своїх особистих грошей, свого царства, свого королівства. А тепер дивимося Росію. Ну, Росія тут складні стосунки з Росією, тут якісь, знаєте, <clears throat> невпевненість, але дійсно, ви бачите, все рівно іде рух в Росію, хоча він іде важким. Налагодження стосунків з Росією важко. І дивимося оці, там теж ідуть фінансові речі. Ви бачите, можна з цього розкладу, бачите, шістка жезлів теж показує рух, показує відрядження, показує їхні особисті маленькі перемоги. Так? І зараз тут ми розшифруємо. Дивіться, наша Банкова грає на два, скажімо так, як це сказати, на два фронти грає. І на захід, і на глобальний південь. Якось так. Тому що і тут фінанси випали, і тут фінанси. Тут непрозорість, тут якось, ну, скажімо, тут важко просувається. Тут зараз, ви розумієте, що <clears throat> Банкова не догодила, ну, це я захрипла, ну, конкретно. <clears throat> Занадто багато я сьогодні вже наговорилася, вже все. Пора закривати лавочку на сьогодні. Закінчу цей розклад і закінчу на сьогодні. Дивіться, тут важко проходять, тому що, як в мене іде, я так говорю, як в мене йде. Банкова не виконала зобов'язань, які вони взяли перед Росією. Тобто, ви пам'ятаєте, як під час повномасштабного вторгнення Банкова організувала з, так і кажу, предателів України. Там була конкретна злодії, хапуги, бариги, предателі України, яка оця організація, оця, як би це сказати, в мене йде колонія. Не колонія, не організація, а делегація, <clears throat> яку відправили в Стамбул. Це було, здається, березень місяць, якщо я не помиляюсь. І вони, скажімо так, вже готові були все поздавати. Розумієте? Ось.
Тобто Україна була на висоті в тому плані, що ми відбивали свої території, ми сопротивлялися, а і тут Банкова їм все здавала. Розумієте? Ця делегація предателей. Ось. І оця карта говорить, що тепер їм важко налагодити стосунки з Росією, тому що у Росії, в принципі, кращі справи, ніж в Україні, ніж у нашої влади, скажімо так. І тут, в принципі, вони занадто на себе багато взяли. Тут важко їм буде налагодити конкретно, підлизатися або ще щось. Ось. І взяти глобальний південь, такі країни, як Китай, Індія, взяти, ну, Орбан, це, ви знаєте, це така річ, яка між Заходом і Сходом, скажімо так. Але якщо ми візьмемо ці дві карти, ось, вони говорять, що Банкова, вона на два фронти грає. І з Заходу отримати, і закріпитися на Сході. Розумієте, ось чим зараз зайнята, як би це сказати, Банкова. Налагоджування фінансових цих питань. Ось якось так. В принципі, ну тут виглядає, що особисте, тому що королева монет, вона, в принципі, <clears throat> жінка та, що збирає. Вона вміє збирати. Тобто їм потрібно збирати ці ресурси, накопичувати ці ресурси, налагоджувати, накопичувати контакт з Сходом. Але, бачите, їм Захід може забезпечити безбіднене життя. Ось, тому вони на особисте і сюди йде. Тобто ці дві карти можна теж прирівняти. Повним ходом іде. А тут важко йдуть якісь. Тут, ви знаєте, можна навіть сказати, що тут іде якась крадіжка. Угу, бачите? Бачите? Тобто, щоб догодити Росії, їм приходиться здавати територію. Ось тут як. Ось як. Крадіжка. Тому в мене йшло слово крадіжка. Гаразд, мої дорогенькі, чи вдасться їм? <clears throat> З ким вдасться їм налагодити контакт? От зараз так і дивимося. З якими? З Заходом. Те, що я перед цим пояснювала, чи вдасться з Росією налагодити контакт і з Сходом. Так, тут у нас десяточка кубків, тобто, зараз подивимося. Ну, тут виглядає, що по справедливості отримують те, що заробили, і що вони отримують місяць. Далі, з Росією чи вдасться? Ну, тут, бачите, тут довгий шлях. Завинили вони.
Ну, виглядає, що так. Будуть. І не один бачите, все іде, знаєте, от як гонці будуть посилатися постійно, переговорщики. І цей глобальний. Ось тут не вдасться. Тут не вдасться. Король мечів, ну, скажімо так, тут не зовсім вдасться. Ні, тут ні. Тут, в принципі, скажімо так, теж не вдасться, тому що по місяцю не вдасться налагодити. Справедливість і місяць показує, що буде таки справедливість. Особисто їм тут не вдасться налагодити, тут теж ні, будуть пробувати. Поки, дивіться, поки що карти показують так. Залишиться все в інформаційному просторі. Конкретних результатів тут навіть можуть їм відмовити. Ось тут можуть їм відмовити у якихось ресурсах і тому подібне. Особистих я мала на увазі тут ресурсів. Ось, тут, в принципі, зароблять те, що вкладають. А ось тут, в принципі, потік залишиться. Ось якось так, мої дорогенькі. І ця інформація зависне трохи в просторі. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Гарного вам мирного дня, ночі. Бережіть себе і разом до перемоги. Слава нашим Збройним силам. На все добре.